Я люблю третю штурмову.
Якась непонятна жіночка між ног у військового, ну, який посил, не зрозуміло.
Чому реклама бригади викликала дискусію? У соцмережах розгорілася справжня дискусія щодо реклами третьої штурмової.
Як на мене, ця реклама дуже дивна.
Жінка знову використовується як річ у рекламі.
Хто взагалі цей п***ць допустив на білборди?
Натомість українська блогерка Раміна Есхакзай написала
Іноземна преса в захваті. Чи ефективне рішення та чи залучить воно нових добровольців до бригади, покаже час.
і додала, що у нас немає розмежування між цивільними та військовими. А от телеведуча та інфлюенсерка Ярослава Кравченко також публічно висловилась про кампанію. І під її дописом можна побачити чимало гострих коментарів.
Реклама привабить на службу хіба орангутангів, для яких працює логіка «війна, жінки, трофеї».
Це дуже погана історія. Вона закінчується сексуальним насильством під час війни.
Ярослава має свій фонд, котрий збирає кошти на військо, і раніше мала досвід роботи в комунікаціях, тому й слідкує за кожною кампанією третьої штурмової.
Я маю сказати, і багато хто зі мною, мабуть, погодиться, що реклама третьої штурмової, вона найпомітніша і найяскравіша, і вона завжди викликає дискусію.
Багато хто бачив борди про літо, зорі і третю штурмову, або ж про те, що двіж тільки починається.
В мене особисто є знайомий, якому двадцять п'ять, якого саме ця, коли він стояв на порозі того, щоб вибрати, куди йому піти, його саме ця реклама зачепила, і він такий: так, я буду вриватися у третю штурмову.
Однак, все ж деякі з останніх макетів несуть неоднозначні меседжі, каже Ярослава.
У нас велика проблема з насильством, з насильством на війні, зі сприйняттям жінки. У нас є велика проблема з, зі сприйняттям жінки в армії, тому що навіть під моїм постом писали е, дівчата з третьої штурмової, яким вдалося туди потрапити. Типу, я з третьої штурмової, але мене ця реклама вкурвлює. Тому що вони знову ж таки мають набагато більше докладати зусиль, щоб е, їх сприймали як рівних.
А це Марина. Нині вона служить на Донецькому напрямку.
Мені двадцять сім років, служу я санітарним інструктором двісті сорок четвертого батальйону територіальної оборони.
Марина пішла у Зе Ес У, бо її близька людина загинула у бою за Україну.
Дуже багато жінок виконують роль медики, пілоти, Б П Л А. І ця реклама – це особисто моя думка, але вона трішки споклюжує жінок військових у війську. Хоча там жінки на цих бігбордах не у військовій формі, але все-таки для нашого суспільства, от, ну, навіть е, по відношенню до себе, там, е, я замітила, частіше там стали: о, прийшла там в армію чоловіків наших спокушать, там прийшла в армію там е, командирів ублажать.
А днями Марина отримала ще й таке повідомлення.
Через таких, як ти, сім'ї розпадаються. Приходити в армію, щоб чоловіків наших сімей забирати. Навіть третя штурмова вже показала, за чим дівки в армію йдуть.
Якась непонятна жіночка між ног у військового, ну, який посил, не зрозуміло.
Тож, який усе ж меседж цієї реклами? Ми писали офіційний запит до третьої штурмової бригади. Однак через бойову завантаженість там обіцяли прокоментувати згодом. Втім, на Фейсбуці виклала допис про це Христина Бондаренко, керівниця служби зв'язків з громадськістю третьої штурмової.
Про нас пишуть світові медіа, фото з бордових кампаній вже їдуть у світові музеї, а в Україні ламають списи щодо моральності, етичності, доречності та ефективності нашої реклами. Чи не кожен підрозділ проявляє власний креатив для рекрутингу новобранців, але ефективність, зрештою, вимірюється не інформаційним шумом довкола, а кількістю людей, які мобілізуються.
Додала, що нині людей потрібно долучати до армії. Третя штурмова шукає саме добровольців. І їх рекрутинговий центр отримує близько ста п'ятдесяти заявок щодня.
Наша нова кампанія не про бездушних металевих термінаторів, а про живих людей, які хочуть жити, любити, відчувати себе потрібними та коханими. Нова кампанія також про те, що життя не припиняється навіть у війну.
Андрій Омельченко займається наданням психологічної допомоги військовим.
Ця реклама не несе в собі чогось дотичного того, що було б зрозуміло військовим, діючим військовим. З одного боку. З іншого боку, меседж просто цивільним, які хочуть мобілізуватися чи піти на контракт і хочуть саме обрати третю штурмову, тому що, ага, тому що тебе будуть дівчата любити.
Але й це, на думку Андрія, може не спрацювати.
Люди не відірвані зараз настільки від війни, щоб е, такі символи могли якось там вплинути і щось зачепити, щось, щось внутрішнє. Для мене це просто свідчить про те, що немає глибини в пропрацюванні.
Однак спрацює реклама чи ні, покаже тільки час.